Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми покупочками, які я зробила в магазині Копійочка і Аврора. Це найбюджетніші магазини. Тож не буду затримувати, покажу, що купую і що для себе побачила цікавого. Ось взяла ось такий ополіскувач, я його дуже часто показую в своїх магазинах. Давненько вже я була в магазині Копійочка, тому не купувала ось такий ополіскувач. Хоча він мені дуже подобається, бюджетна ціна. Зараз він коштує 44 гривні за літр. Він такого дуже приємного аромату, жувальної гумки. Мені цей аромат подобається, хороший. І також пухнастий нянь користуюся і пральним порошком також хороший. Ось, тому, ну, мені дуже подобається цей аромат жувальної гумки. Використовую для всіх абсолютно речей, там не тільки дитячих, абсолютно для всього. Так, в Аврорі побачила ось такі пюрешки. Побачила, що з гарбузом, тому зараз не сезон гарбузу, тому вирішила придбати. Була бюджетна ціна, щось 25 гривень чи що, тому хай буде. Так, взяла ще ось такий ноготок по 53 гривні, менша 32 гривні начебто. Багато хто говорить, що оцей засіб для зняття лаку, він дуже сушить нігтьову пластину, хоча я б нічого кращого за ноготок не знаю. Він найкраще справляється з лаком, і також десь, якщо якісь маркери є, десь стерти, там, наприклад, чи в мене часто донечка малює <laughs> на меблях олівцями, тому ці олівці постійно треба стирати, і ноготок також мені в цьому допомагає. Тому класний засіб, подобається, і беру, і буду брати і надалі. Так, <clears throat> що ще придбала в Аврорі? Це ось такий скраб побачила. Саме цієї марки ще не користувалася скрабами, хочу спробувати. Він написано, що цукрово-сольовий скраб 250 грамів. Ось такого приємного кольору малинового. Аромат дуже-дуже приємний, такий ягідно-малиновий, класний по аромату. Не знаю, як буде пінаколада, пише. Ой, панакота. Панакота малинова.
Ну, цікаво спробувати. По аромату прям ну, дуже хороший. Сподобався по аромату. Побачимо, як буде по дії, то в порожніх баночках вже розкажу потім пізніше відгуки. Так, а в магазині Копійочка побачила ось такий засіб, спробувала його, і він мені дуже сподобався. Це Body Mist, він такий, ну, спиртовий, нестійкий, але аромат дуже-дуже приємний. Такий свіженький, якихось білих квітів і якась, типу, як цукерочка віддає. Дуже-дуже приємний. І от я скільки розпиляла його, не відчувається спирту в ньому. Він такий дуже-дуже приємний, саме оцей аромат такий світленький. Дуже приємний. І ціна дуже бюджетна, 55 чи 59 гривень я з нього віддала, тут 90 мл, тому хай буде, мені він сподобався. Так, а ось такий взяла, такий дівчачий у вигляді сердечка, тут начебто 50, 60 мл, але він мені, хоч він такий дівочий, такий солоденький, начебто, але він дуже віддає спиртом, тому такий. За 30 гривень, що можна з нього мати? Так, і в магазині Копійочка придбала ось такі резиночки, дуже цікаві, бюджетні ціни 29 і 39. Це супер легенькі, такі геть вони такі. На кожен день, але гарненькі. Такі дуже приємні резиночки. За дві штучки 39 гривень. І ось таку, ну, тут уже бусинки, вони трошки величенькі, але все ж таки гарненькі також. Такі будуть переливатися на сонці. Там дуже взагалі дуже великий вибір. Ось я також побачила ось такі пов'язочки, там різні кольори є, по 35 гривень. Вони так гарно розтягуються, дитячі. Мені вони дуже сподобалися з бантиками. У нас хоча зараз і літо, але буває такий вітер холодний, що вушка треба зберігати. І ось такі за супер-супер бюджетною ціною, за 15 гривень. Я навіть на себе міряла, то можу сказати, що можна вважати їх, що не тільки для діток підійде, а й для дорослих. Ну, <laughs> мені підійшло. Було в нашій копійочці чорний колір і білий ось такі по 15 гривень пов'язочки. Можна їх використовувати, наприклад, і на вулицю десь, так, щоб волосся замість обручу, або коли вітер, щоб вушка закривати. Так, і отакий б'юті-блендер.
Взяла один для тоналки, то він також був щось дуже бюджетною за ціною, щось приблизно 25 гривень. Думаю, хай буде. Але коли він почне тріскатися, то треба обов'язково змінювати, щоб тональний крем просто так не заходив всередину без толку, як кажуть. Так, в Аврорі взяла ось такий блокнотик, це взяла на подарунок племіннички, була і хороша ціна, і він мені сподобався, що він як упакований, і є ось такі поділки для якихось різних нотаток. Такі просто звичайний, в клітиночку. І дуже добре, що є ось така застібка. Різні кольори представлені є. Так, і для себе я ще обрала, можна сказати, як блокнот-зошит, але мені сам дизайн дуже сподобався. Частенько ось таким дизайном є. Вони така з тигриками взяла, вони такі блискучі, переливаються, тому сподобався мені дуже. І дуже бюджетна була ціна 22 гривні, тому обрала, чому б і ні. Так, і для донечки взяла ось такі різні прописи по 11 гривень. Це дуже, дуже бюджетна ціна. Є різні тематики, типу таких квіточок, всяких квадратики, сонечки. Є більш такі для дорослих. Всі вони розраховані, пишуть, що на рік 4-6 років. Тут взяла цифри, літери і також по клітинкам якихось отакі фігурки. Так, по 11 гривень це дуже бюджетна ціна, тому в кого дітки маленькі, передивіться. Так, ще взяла отаку щіточку для волосся. Вона прям така дівчача, з блискітками переливається. Так, заколочки. Ну, як же ж без цього? Ось такі по 14 гривень. Я взяла ось такі три пачечки. Гарненькі, там різні є, асортимент дійсно великий. І я вважаю, що Копійочка і Аврора — це ось для таких покупок це найбюджетніші, найвдалі магазини. Так, ще приправку таку взяла до сала. По акції також була щось там приблизно 10 гривень. Так, наліпки. Дітки таке люблять. Такі гарненькі взяла. Так, і ось такі грібінці ще взяла, до речі, дуже класні. Це в магазині Копійочка взяла, щось приблизно 20 гривень було. Хороші, особливо ось ця фіолетова, мені дуже класно розділяє, рівненько, все супер, мені вони дуже подобаються. Так, По 44 гривні стельки взяла в кросівки. Так, що ще я придбала? А, в магазині Копійочка. Ось такий побачила блиск для губ, такий прям дівочий-дівочий, так, ще з шапочкою такою м'ягенькою. Аромат дуже приємний, такий солодкувато якийсь фруктовий, якоїсь цукерочки і квіточками начебто його дає. Ось такий він гарненький. Аромат прям класний. Подобається. Гарненький, за 25 гривень, дуже бюджетна ціна, тому чому б і не взяти. Так, і ось такий дуже милий, гарненький брелочок. Я б сама такий користувалася, дуже він такий милий. На сонці оце все переливається гарненько, так і так. Можна десь і на сумочку, десь на рюкзачок чи гаманець. Гарненький, також була бюджетна ціна за 39 гривень. Так, що ще вам показати? А, ще взяла ручки, також на подаруночок, такі гарненькі. Одна у нас світиться, така різними кольорами. Ще й ці блискітки, вони тут переливаються. І тут також все блистить. Такі гарненькі з ведмедиком. Тут викручуються, а тут просто ось такий ковпачок. Отак. Гарненькі. Я б сама такими писала. Так, що ще я взяла? А, взяла ще ось такий пензлик. Зазвичай використовують такий майстри манікюру. Така супер тоненькою щіточкою і ось таку для гель-лаку. Ну, спробую, мені дуже цікаво спробувати. Я такою ще ніколи не користувалася. Дуже була бюджетна ціна, тому вирішила придбати. Так, і начебто все. Це всі мої покупочки, такі були невеличкі, для подаруночку здебільшого, дещо порадувати просто своє око. Такі дівчачі. Дякую, що заглянули на мій канал, і скоро на моєму каналі також буде відео про порожні пляшечки, трошки назбиралося, тому залишайтеся зі мною, коментуйте, ставте свої враження в коментарях і не забувайте підписуватися на мій канал, якщо ви не підписалися. Всім пока-пока!